Історію скаутингу презентували в Івано-Франківську. Книга «Пласт. Український скаутинг» основана на історичних дослідженнях та архівних матеріалах. Утім, її виклад доступний для кожного. Василь Іваночко – досвідчений пластун. Пригадує, написати книгу про пласт його друг Олександр Сич, так скаути звертаються між собою, запропонував понад двадцять років тому. Жодної доступної літератури про цю молодіжну організацію тоді не було. У радянських архівах працювали підпільно. Пригадує, навіть до самвидаву вдавалися.
І ми знайшли «Життя у пласті» Олександра Тисовського, засновника пласту. Так, і ця книжка десь біля чотирьохсот сторінок мала. Ми її втіхаря перефотографували, і в чотири, чотири пачки ілюстрацій ми зробили в чотирьох примірниках, і це була перша література про пласт.
Щоправда, тоді новітня історія українського скаутингу закінчувалася довоєнним періодом. Усе, що друкували опісля, було у вигляді буклетів чи газетних статей. Перша історія пласту з-під пера автора вийшла десять років тому.
Ця брошурка, вона свою роль відіграла. Ми її видали тоді тиражем три тисячі примірників. От, вона була достатньо бідненько видана, гарненька палітурочка, але жодної ілюстрації, бо ну, від бідноти нашої, не мали ми тоді грошей.
До століття пласту видання вирішили дещо відредагувати. З тоненької збірочки «Історія українського скаутингу» доросла до достойної книги. Невідомі досі історичні факти та архівні світлини. Кілька розділів додали, деякі з них нові. Охопили розвиток пласту на Буковині, Закарпатті, Волині та Центральній Україні.
Це не є повноцінна історія, тому що, що я як історик кажу, що історія – це погляд на події через призму часу. А отже, для того, щоб якісь події описати, має минути десять-п'ятнадцять років. Але принаймні для майбутніх дослідників, а може для самого себе, я принаймні накидав якісь основні такі етапні моменти, як розвивався пласт в Україні до сьогоднішнього дня.
Наскільки, ну, сучасна історія відрізнялася від тодішньої? Ну, тодішньою, як він казав, як Олександр говорив, легше писати, бо вже з відстані часу. А сучасну, коли ти ще сам вчора з наплечником, сьогодні про це пишеш, ну, трохи складніше.
Пласт «Український скаутинг» – не наукова праця. Це популярний нарис з історії Національної скаутської організації. Тираж видання – понад три тисячі примірників. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.
Надибав на